Воїни Едельвейси, ворог уже на нашій землі, і всі ми бачили, на що він здатний. Ми знаємо, яку жорстокість та руйнування він приносить, не зупиняючись перед нашими містами, домівками, родинами. Ми знаємо, що він безжальний, і його мета – знищити нашу свободу, націю, культуру, усе, що ми любимо. Зараз кожен із нас – останній щит для наших близьких, для наших дітей. Кожен наш крок вперед, кожен виконаний наказ – це захист нашого дому, це надія на вільне завтра. Ми тут, щоб не дати ворогу жодного шансу, щоб захистити нашу рідну землю від загарбників. Ми – сила, здатна зупинити цей терор. Як квітка Едельвейсу виживає у найсуворіших умовах, так і ми залишаємось стійкими та незламними перед будь-якими випробуваннями. Разом ми переможемо. Слава Україні!